Рішенням виконавчого комітету номер сім від двадцять шостого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року було створено Центр допомоги учасникам АТО, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. двадцять третього січня у малій залі будинку культури були проведені другі за рахунком збори центру. Окрім членів центру, були присутні представники всіх служб міста, які причетні до діяльності центру. Начальник відділу соцзахисту Бурсова Людмила Петрівна, начальник служби у справах дітей та сім'ї Гархавенко Володимир Григорович, начальник Васильківського відділу пенсійного фонду Проскурня Анна Івановна, начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна, секретар міської ради Оксана Перінська та багато інших. Згідно порядку денного, збори розпочалися із річного звіту голови центру Ірини Горбачової.
Співпраця з органами місцевої влади, допомога по розподіленню та збору пакетів документів на отримання земельних ділянок учасникам бойових дій у місті Василькові. Допомога в організації та участь в заходах, направлених на вшанування пам'яті загиблих, а саме відкриття меморіальних дошок Рубану Сергію, Логвиненку Олегу, Скляру Юрію. Заходи по вшануванню пам'яті загиблих військовослужбовців сорокової бригади, мітинг реквієм по вшануванню пам'яті загиблих в Іловайському котлі. Участь у масових заходах з учасниками бойових дій, заходи по вшануванню Героїв Небесної Сотні, заходи, приурочені до сімдесят першої річниці Великої Вітчизняної війни, участь в урочистому заході з нагоди Дня захисника Вітчизни з врученням відзнак та подяк.
Під час обговорення доповіді до слова запросили Ібрагімову Наталію Валеріївну.
Я, е, всі знають мене, Ібрагімова Наталія Валеріївна, заступник голови громадської організації спілки учасників АТО Васильківщини. До нашої спілки учасників АТО входять як хлопці з Васильківського району, так і багато хлопців з міста Василькова. Е, Хотіла, дякую за запрошення на сьогоднішню зустріч. Дуже приємно бачити всіх керівників структурних підрозділів, з якими наша громадська організація взаємодіє. Взаємодія наша громадська організація майже з усіма керівниками як міста, так і району. Ми отримаємо е, повну віддачу від вас, місто Васильків взагалі. Ми дуже дякуємо вам усім, дуже дякуємо пенсійному, дякуємо центру зайнятості. Звичайно, хочемо подякувати особисто Лідії Миколаївні Пацало, керівнику лікарні Васильківської, за те, що до учасників АТО є дуже гарне відношення, е, грошей на, ну це таке, якщо немає чогось там, то вже, звичайно, трохи додають, але, звичайно, Васильківська Ц Р Л взяла повністю о, лікування і е, також Проведення всяких певних операцій для наших учасників АТО та їх родин. Всі знають, що ми в нашій громадській організації всі зустрічаємо всіх рожениць, породіль наших хлопців, які народжують в Васильківському районному роддомі. Це вже такий у нас звичай. Дуже всіх запрошуємо. Це, звичайно, приємна така, знаєте, новина для родини і новина для України, яка народжується від наших учасників АТО, народжуються діти, які будуть продовжувати і підтримувати справедливість, чесність і в нашій Україні.
У своєму виступі Бурцева Людмила Петрівна висловила обурення з приводу того, що розподіл земельних ділянок серед учасників АТО було здійснено із порушенням.
Ви знаєте, що учасники АТО, їх не можна поділити на учасників АТО міста, району. Вони у нас мають право, відповідно до законодавства, рівні права, незалежно проживається цей громадянин в місті, в районі або в іншому регіоні. Так, на сьогодні ми отримали, наприклад, заяву електронною поштою від мешканця Львова, який хоче отримати земельну ділянку саме в межах міста Василькова. І маємо розглянути це питання і запропонувати до міської ради на розглянути це питання. Мене тільки турбує, як по справедливості ділились перших п'ятдесят участків. Справа в тому, що з загальної черги, коли роздавались ці участки, я була, правда, на одному зборі тільки, коли був присутній міський голова, архітектор, мене теж викликали, коли учасники АТО на зборах вирішили, яким чином чергу зробити, а саме, першочергово сім'ї загиблих, потім інваліди і потім багатодітні. І всі інші було прийнято по мірі отримання свого посвідчення, ну, доказів, коли хто був, хто в шістнадцятому році був, хто в п'ятнадцятому, а хто в чотирнадцятому, коли був Іловайськ, коли був е, е, аеропорт, аеродром оцей.
Людмила Петрівна, Людмила Петрівна, неправильно.
То тому, ні, я не неправильно, давайте я скажу так, як є.
Не по, не по учасникам, у нас є протокол цих зборів. І там кожен з першого, хто писав заяву.
Да, спершу хто писав заяву, і тому перша людина, яка написала заяву, це саме Котюжан, шостий Бортницький, десятий Дімітров, одинадцятий Кучеренко, він з мого участка звернувся до мене.
Редька п'ятнадцятий був, Василькові.
А? Далі, навіть сорок п'ятий Скорий Владислав Андрійович, який разом з загиблим Сашком Лістровим пліч-опліч стояв, навіть ці ось люди не отримали ділянки. Зато отримали сто дев'яносто, сто сімдесят дев'ять, такі інші всі.
Юра Рейка стояв, Юра Рейка стояв п'ятнадцятий, він не отримав.
Оце перше питання, до які, з яким до мене звертаються військові частини. Учасники АТО і кажуть, чому така несправедливість. Мені дійсно незручно якось пояснювати, щось відповідати, тому що я, як інші депутати, проголосували. Ми пішли, е, наче з того, що нам надали громадськість, центр, не знаю, Ірина Володимирівна чи хто конкретно цей список, за яким ми проголосували. Тепер цим одинадцяти людям, які випали з списка, нам потрібно терміново роздати е, земельні ділянки. Погодьтеся зі мною, тому що це буде справедливо. І тому я знімаю дві сесії, всі питання нововиділень, поки ми оцих людей одинадцять не забезпечимо ділянками, бо це просто дуже негарно виглядає.
Нагадаємо, що саме за ініціативи міського голови на дитячій базі «Івушка», що на узбережжі Чорного моря, було організовано відпочинок учасників АТО та їх сімей. Але, як з'ясувалося, і там було не все гаразд.
Оздоровлення на базі Івушка було ство-, було міським головою забезпечено, це дитяча база Івушка. Але останню зміну дозволили відпочивати учасникам АТО з сім'ями, у кого були посвідчення учасників АТО. У мене друге запитання до вас, Ірина Володимирівна.
Учасників, учасників бойових дій.
Да, АТО, не, ну, бойових дій, да, бойових дій, в смислі з довідками учасника АТО. Я знаю, що там відпочивали ви.
Да.
Чи оплачували ви за свій відпочинок будь-кому? Тому що теж у мене питають, що чому Ірина Володимирівна, чи вона учасник АТО, а я сама цього не знаю.
Ми оплачували, ні, ми оплачували харчування, ми оплачували.
Чи бойових дій. Якщо оплачували, то ви маєте встати і сказати, що у вас є квитанції за те, що ви сплатили за свій відпочинок із своєї родини.
Артур Валентинович сказав, що в кінці року, в грудні місяці, горять путівки, ну, горять, це так сленгом таким звичайним, е, горять путівки в санаторій Женева, які закупив Д- ла- Державна служба ветеранів АТО. Інформація мною була надрукована на Фейсбуці, за допомогою групи «Життя після АТО» була розповсюджена по всій Україні. І е, я три дня жила з телефоном, хлопцям інформувала, куди звертатися і де знаходити ці путівки, направлення до санаторія Женева. Е, Потім е, якимось чином я, Ірина Володимирівна, побачила, ну, звичайно, Фейсбук дуже гарна річ, е, я побачила, що ви там були. Я б хотіла запитати у вас також додатково, ви за рахунок е, який там були?
Ви можете звернутися до Женеви, по-перше, запитати, за який рахунок там відпочивають люди.
Ми звернулися. Звернулася Державна служба ветеранів АТО. Ви скажіть, ми вам задаємо питання, ви скажіть.
Ми оплачували путівку, яку нам запропонували
На прізвище Горбачова?
адміністрація санаторію.
Яка адміністрація? Чи що?
Адміністрація санаторію нам запропонувала путівку, коли ми організовували груповий поїзд учасникам АТО, ми оплатили собі путівку.
На прізвище Горбачова.
І якщо, якщо вас цікавить, а, де особисто відпочиваю я зі своєю родиною, ми можемо це питання обговорити. Я ж не питаю вас, як ви в Турцію літаєте і так далі.
Мене цікавить, ви їздили за рахунок коштів держави, які виділені на їздили на рахунок держав, за рахунок державних коштів, які виділені були на оздоровлення учасників АТО.
Я не їздила за рахунок коштів держави.
Якщо ви їздили замість когось, послухайте, ви порушили закон України про оздоровлення, тому що в ньому чітко визначено, що передача путівок, використання коштів на свій особистий рахунок, а, та взагалі учасникам АТО, взагалі всім
Учасникам бойових дій заборонено і чорнобильцям категорично, да.
Наталя Валерівна, я вам ще раз поясню.
заборонена.
У вас є...
Ірина Володимирівна, я вам пояснюю, Державна служба ветеранів АТО звернулася з офіційним листом до Женеви, і коли буде вияснено, все це буде висвітлено в Фейсбуці і доповідано на наступному засіданні вашого центру.
Добре, я, я вас з цим дуже сильно вітаю. Будь ласка, і навіть можете, і навіть можете звертатися
За який рахунок ви були в Женеві?
Далі ось.
А наші хлопці Васильковські і Васильковської Майже ніхто не знав про цю Женеву.
е, далі в органи.
Далі, оскільки, щас, я завершу, оскільки
Це робота центру.
Так ви ж сказали, що ви всім позвонили троє суток, а ви
ми таки зібрались,
Звичайно, звичайно.
кажете, що ніхто не знав. Так ви ж зробили роботу.
Я через Фейсбук повідомила всіх.
Ну так це ж добре, що ви так само працюєте.
Ваша робота яка?
Ми ж не можемо працювати з усіма. І ми дуже раді, що є люди, які теж працюють, Наталя Валеріївна.
оскільки ми зібралися, як сказав ось Володимир Григорович, другий раз, перший раз, коли обирали склад, загалом отак.
Звичайно, дякую вам.
Я вважаю, що нам треба, ну, не рідше раз в квартал збиратися, тому що є питання там по лікарні, по пенсійному, по службам, по дітям, по іншим якимось питанням, по допомозі, ось, наприклад, час Дяченко з міського бюджету для придбання, бо в неї не вистачає коштів. Є такі питання, і не збирати центр, не збирати і спеціалістів, і так само, ну, активістів центру, учасників АТО неможливо. Тому я пропоную, що такі, такі заходи мають робитися і збиратися не за ініціативи служб, тому що ми всі маємо відзвітуватися за рік, рік пройшов роботи. Як говорив Прунцев, зараз, секундочку, що якщо два рази не збирається та комісія або той центр, який призначений, відпадає тоді, на що ми його обирали.
На даний момент в апараті Васильківської міської ради зареєстровано понад шістсот заяв учасників бойових дій. Дійсно, з них є не тільки місцеві, серед них є не тільки місцеві громадяни, це громадяни України, яким не заборонено отримувати будь-де на території України земельну ділянку. Крім того, хочу звернути увагу, що надання земельних ділянок міською радою регулюється Земельним кодексом, це стаття сто вісімнадцята Земельного кодексу. Дійсно, у дві тисячі шістнадцятому році міська рада зробила великий крок назустріч, я думаю, даній категорії громадян. На жаль, до сих пір ще жодного, можливо, хлопці не розробили проекти, ще жодного проекту до нас не надійшло на затвердження, але це було п'ятдесят земельних ділянок, район вулиці Колгоспна княжа, колишня Колгоспна, тепер княжа, Соборна, п'ятдесят земельних ділянок, які були розподілені серед п'ятдесяти учасників бойових дій, а також десять ділянок по вулиці Дніпрельстан. Ірина Володимирівна, від себе просила би додати, дійсно переглянемо, оскільки і я надаю консультації, до мене особисто безліч на прийоми звертаються учасників бойових дій. Центр утворений рішенням виконкому, можливо, дійсно ми переглянемо і склад, і я би просила і мене включити в даний центр, оскільки сама особисто, ну, дуже багато питань по учасникам бойових дій я вирішую.
Заступник начальника управління пенсійного фонду Мітьолкіна Валентина Васильівна ознайомила із змінами законодавства щодо нарахування пенсій атовцям та членам сімей загиблих. Виявляється, що вони зараз раніше можуть піти на пенсію. За детальним роз'ясненням можна звернутися до Васильківського об'єднаного управління пенсійного фонду. Несподівано до присутніх виявилася інформація про те, що у Василькові з'явилася ще одна, вже п'ята за рахунком, громадська організація по захисту членів АТО. Назва у неї дуже зична – Васильківська філія Всеукраїнської організації учасників АТО.
Після відвідування цих зборів ми прийшли до висновку, що було багато зроблено, ще більше треба зробити. Присутні одноголосно закликали один одного до порозуміння та співпраці. Бажаючих захищати інтереси учасників військових дій на сході України стає дедалі більше. Є ризик, що скоро їх буде більш, ніж самих атовців. Хочеться вірити, що висока місія волонтерства не зганьбиться випадковими людьми та неправомірними діями.